Вітаю на каналі гості та друзі, хто зайшов сьогодні на мою сторінку. Готую сьогодні яблучний пиріг, легкий у приготуванні, смачний і дуже ніжний. Так як зараз осіння пора, яблук у нас дуже багато, тож давайте будемо готувати разом зі мною. У мене тут 3 яйця я вибила кімнатної температури. Так даю дрібку солі. І цукор всипаю сюди. І все міксером зараз зіб'ю до такої пишності, щоб цукор добре розійшовся. Ось так збила я яйця з цукром. Така густенька піна утворилась у нас. Тепер сюди додаю олії без запаху. І тепер вінчиком все так гарно перемішаю. Ось так. Тепер у мене тут є борошно, і зараз я буду просівати. І 10 грам розпушувача. Все я так даю сюди на борошно і разом все пересію. Так по чуть-чуть, і так по чуть-чуть буду пересівати. І все так гарно перемішую вінчиком. Борошно я завжди просіваю. Тепер у мене тут сир 250 грам, одне яйце я сюди вибила, 3 столові ложки цукру і даю так 5 грам ванільного цукру. Ось так буде достатньо. Все всипаю сюди і міксером так перетираю до такої однорідності. Ось так міксером я вже розтерла і також відкладаю в сторону. Тут в мене є яблучка 4, я їх помила, почистила так. Від шкірки також почистила. І зараз так буду нарізати не тоненько, ну і не грубо. Ось так. Можна кубиками нарізати, також буде добре. Це вже за бажанням. Я нарізаю так, мені так краще подобається. Так, навпіл і ось так. Духовочка у мене вже розігрівається до 180 градусів.
Я так нарізаю. А як зараз осінь, яблучок багато є. Такий пиріг можна пекти через день. З'їдається він також дуже швидко, робиться швидко, дуже смачненький. І так всі яблучка нарізаю. Тепер у мене форма, застелила я її пергаментним папером. І беру тісто. Ще так гарно один раз перемішаю. І так візуально розділяю на дві частинки. Одну більшеньку так трішки залишаю, а одну. І викладаю сюди на форму. Зараз гарно розрівняю. Ще трішки треба. Так, то відставляємо в бік. А це вже розрівнюємо гарно, рівненько. Так, розрівняла і тепер беру нарізані яблучка і так всі викладаю зверху. І також все гарно розрівнюю. Коли яблучко я так виклала зверху, тепер заливаю сирною цією масою. І також гарно все буду розрівнювати. Так, тут в мене ще залишилось. У мене, як бачите, прості рецепти. Ось так розрівняла я сирну начинку. І тепер тісто, яке в мене залишилося, я викладаю зверху.
Розподіляю його рівненько по пирогу. Все, тепер ставлю в духовку 180 градусів 40-45 хвилин до повної готовності. Пиріг в мене вже готовий. Дала йому охолонути. Випікався він в мене 40 хвилин. Так трішки присипаю цукровою пудрою зверху. Розрізається також добре, нарізається. Ось такий він в розрізі. Всередині яблучка з сиром. Дуже і дуже смачно. Ось так, такий смаколик до чаю, до кави в нас вже на столі. Готовий. Дякую всім за перегляд. Смачного! Всім пока, до наступного відео.